Поточний ямковий ремонт доріг у Прилуках стартував 25 квітня. У місті працює один підрядник. Запланований об'єм робіт – 9 тисяч квадратних метрів. Як говорять у Прилуцькій міській раді, планують приділити увагу майже всім мікрорайонам міста. З об'ємом робіт визначалися під час проведення весняного комісійного обстеження.
За результатами комісії було складено відповідний акт обстеження. Відповідно до даного акта, уповноваженою особою управління житлово-комунального господарства була запущена процедура закупівлі. За її результатами з переможцем процедури закупівлі був укладений відповідний договір на загальну суму 8 мільйонів 770 тисяч гривень. Переможцем процедури закупівлі є товариство «Інейц». Це компанія зареєстрована на території міста Прилуки.
Протягом минулого тижня проводили підготовчі роботи та укладали асфальт на вулицях Київській, Юрія Мірюти, Пирятинській, Гвардійській. Частково опрацювали Андріївську. Приділили увагу і мікрорайону Рокитний. Як розповідає заступник міського голови Даніїл Савенко, загалом виконали роботи на площі 1500 метрів квадратних.
На сьогоднішній день це є обов'язковою процедурою у зв'язку з тим, що якщо не ліквідовувати ямковість, ямковість буде з кожним роком ставати все більше і більше, і потрібно буде міському бюджету вкладати в це як можна найбільше грошей. Це перше. Другий момент – це, звісно, машинопотік, який проходить по місту. І для ліквідації ямковості, для комфорту населення міста Прилуки, а також для транзиту великогабаритного транспорту, який проїжджає через місто.
Контроль за виконанням робіт здійснює досвідчений інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун. Олександр Сергійович постійно перебуває на об'єкті. Говорить, гарна погода сприяє безперебійному ремонту прилуцьких доріг. Минулого тижня ми зафіксували його роботу в мікрорайоні Рокитний.
Технології дотримуються, кількість бітумної емульсії для заливки фрезерованих ям дотримується. Температура асфальта нормальна. Ось зараз 152 градуси. Каток для даних робіт підходить, тим більше він із вібрацією, що дає можливість значно більше навантаження при каткуванні.
За повідомленням Прилуцької міської ради, цього тижня роботи з благоустрою дорожньо-шляхової мережі міста продовжаться. Планують опрацювати частину вулиці Андріївська. За сприятливих погодних умов підрядник зайде і в мікрорайон військового містечка.